Вітаю! Поки Україна переживала чергову ніч під атакою іскандерів, за океаном минув день, повний резонансних заяв. Про те, що найбільше вразило, розповімо у новинах Варшава, Київ про головне. Я Ганна Василевська. Дивіться за мить. Перша промова Трампа перед Конгресом. Що президент США сказав про Україну? Чи продовжать американці постачати військову допомогу для Збройних сил України? Та чи підпишуть угоду про корисні копалини Трамп та Зеленський? З першого дня війни ми чітко визначили, хто є жертвою. Анджей Дуда під час останнього виступу в ООН став на захист України. Полька та українка нагороджені за приклад сестринства. У Варшаві вдруге вручили премію від сестри Е У. Імена переможниць дізнаєтеся. Промовчав про припинення допомоги Україні та оголосив про найбільшу депортаційну операцію. Дональд Трамп виступив у Конгресі США вперше після свого повернення у Білий дім. Основні тези промови президента США збирала Інна Білак.
Свою промову Дональд Трамп розпочав зі слів «Америка повернулася». Представники республіканської партії зустрічали його оваціями і скандували «США», а демократи поводилися стримано.
America is back. A little while ago.
Трамп заявив, що отримав листа від Володимира Зеленського, де президент України висловив готовність знову сісти за стіл переговорів.
Simultaneously,
Потужні сигнали, сказав Трамп, отримав і від росіян.
my team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts.
Я і моя команда готові працювати під сильним керівництвом президента Трампа задля досягнення тривалого миру. Ми дійсно цінуємо те, як багато Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти свій суверенітет і незалежність.
We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence.
Що стосується угоди про мінеральні ресурси та безпеку, Україна готова підписати її в будь-який зручний час.
Regarding the agreement on minerals,
У своїй промові перед Конгресом Дональд Трамп вкотре критикував політику свого попередника Джо Байдена.
to keep us out of their market, then
Казав, що планує оголосити взаємні мита від другого квітня.
if they do non-monetary fourteen years in a penal colony, rough stuff.
Він заявив, що Є С, Китай, Бразилія, Індія, Мексика та Канада стягують зі США надзвичайно високі тарифи, і це дуже несправедливо.
If you don't make your product in America, however, under the Trump administration, you will pay a tariff, and in some cases, a rather large one.
Якщо ви не робите свій продукт в Америці, то за адміністрації Трампа ви заплатите тариф, причому в деяких випадках досить великий. Інші країни використовували тарифи проти нас протягом десятиліть, а тепер наша черга почати використовувати їх проти цих інших країн.
Other countries have used tariffs against us for decades, and now it's our turn to start using them against those other
Не обійшлося й без інцидентів. Конгресмена від демократичної партії Ела Гріна вивели з зали за порушення порядку. Він голосно коментував слова Трампа. Також президент США заявив, що поверне контроль над Панамським каналом і закликав Гренландію приєднатися до Сполучених Штатів.
to start using them against those other countries.
Обіцяв золотий вік Америці й американський стяг на Марсі.
On average, the European Union, China, Brazil, India,
Інна Білак для Слава ТІВІ.
Володимир Зеленський заявив, що попри невизначене майбутнє американської допомоги, українські військові та спеціальні служби встигли напрацювати алгоритм дій за будь-якого розвитку ситуації.
Нам відомо, що росіяни не змінили своїх позицій та вимог щодо України. Вони будуть вимагати скорочення нашої армії, будуть хотіти юридичну відмову від наших територій, також суттєвої політичної деформації України з послабленням української Конституції. І скажу, що насправді, поки ми всі в Україні будемо стояти разом і міцно, поки ми тут, ні в кого це не вийде. Мир буде достойним.
Польща постійно підтримує Україну. Президент Польщі Анджей Дуда виступив із прощальним зверненням на Генеральній асамблеї О О Н. Він наголосив, що за роки свого президентства сприяв зближенню Польщі та США, зокрема під час переговорів із Дональдом Трампом. На думку президента Польщі, якби не зміцнення європейської безпеки, Кремль міг би вже захопити Київ і загрожувати Варшаві та країнам Балтії. Також він підкреслив, що Польща однією з перших підтримала Україну після вторгнення Росії. Нагадаю, Дуда вже не може балотуватися на третій термін на виборах президента у травні.
From the first day of the war,
З першого дня війни ми чітко визнали, хто є жертвою, а хто агресором. І ми постійно підтримуємо Україну, яка захищається від неоколоніальних амбіцій Росії.
I hope that the
Я сподіваюся, що процес пробудження від геополітичної сплячки, як би болісно це не було, буде швидким і що Європа візьме на себе більшу відповідальність за свою безпеку у співпраці з перевіреними союзниками. Зрештою, вибору немає. Громадяни це розуміють. Тепер настав час лідерам держав наслідувати цей приклад.
Одеса знову без світла, тепла і води через російський удар. Окупанти минулої ночі масовано атакували місто дронами. Під удар потрапили житлові будинки, бізнес-центр, поштове відділення, медична лабораторія та магазини. У передмісті пошкоджено або зруйновано щонайменше двадцять будівель. Загинув сімдесятитрирічний житель села Лиманка. Ще один постраждалий мешканець Одеси перебуває у лікарні у стані середньої тяжкості. Відомо, що на цю годину комунальні служби вже відновили тепло і водопостачання. Уламками дронів пошкоджено приватні будинки в передмісті Одеси. По Білгород-Дністровському району вдарили балістикою. Ракета влучила у порожній санаторій. Будівля майже повністю зруйнована. Ніхто не постраждав.
У Варшаві відбулася урочиста церемонія нагородження жінок, які проявили неймовірну відвагу та самовідданість під час війни, а також сприяли розвитку польсько-українського діалогу. Спеціальну премію «Портрети сестринства», започатковану редакцією «Сестри Е У», отримали ті, хто активно підтримував нужденних і втілював гуманістичні цінності. Капітула обрала дванадцять номінанток, серед яких шість польок і шість українок, і відзначила дві лауреатки нагороди – одну з України і одну з Польщі. Переможницею з української сторони стала Мар'яна Мамонова, медикиня з Азовсталі, яка пройшла російський полон. З польського боку нагороду отримала Агнєшка Зах за свою невтомну допомогу українцям, зокрема надаючи прихисток жінкам з дітьми та постійно доставляючи гуманітарну допомогу на фронт. Переможницею чита... читацького голосування стала Олена Апчел, яку відзначили за сміливість, культурний внесок і волонтерську діяльність під час війни. Детальніше про премію і не тільки в аналітичній студії. Мар'яна Мамонова завітає сьогодні і до нашої програми «Український фокус», тож за півгодини дізнаєтеся більше про премію. У Польщі проживає майже мільйон українців, вимушених біженців. Більше половини з них працевлаштовані. Переважно не за тим фахом, який мали в Україні. Тему вивчала наша Інна Білак.
Кондитерські навички Тетяні довелося досконалити тут, у Варшаві, коли війна вигнала з рідної Вінниці. Досі згадує зі сльозами.
Було важко, багато плакала.
За освітою Тетяна бухгалтер, вдома працювала з нерухомістю, жодного зв'язку з солодощами та рецептури тортів виявилися не такими складними, як польська мова.
Працюю з українцями, от і мову не знаю. З іншої сторони, розумію, що там піти бухгалтером тут, я, я ж кажу, вже досвід якийсь трохи, трохи втратила, розумієте, і йти до поляків, ну, звісно, вони не візьмуть.
Без знання мови теж можна працювати, але здебільшого це важка і менш оплачувана робота, кажуть фахівці, що часто українських переселенців не влаштовує, бо мають чималий професійний досвід. Тож або вчать мову, або йдуть у власний бізнес, чи працюють на компанії, мову яких знають. Розповідають в українському домі, де українцям допомагають знайти роботу.
Ринок зовсім зовсім змінюється, дякуючи тому, що українці якби так ну, активно себе поводять, активізуються і шукають для себе різних нових можливостей.
Шукала нових можливостей дизайнерка Ольга, коли з двома дітьми і десятирічним досвідом роботи на меблевій фабриці приїхала до Варшави через війну.
Я маю величезний досвід саме у проєктуванні, у дизайні і, звісно, шукала щось щось по своїй спеціальності, хоча було на початку дуже складно, давалося якісь давати обяви там на в соцмережах і братись за будь-які проекти, навіть найменші. Я пам'ятаю, робила навіть якісь каталоги, меню.
Тим більше з тих, хто приїхав до Польщі після початку повномасштабної війни, не вимагають жодних додаткових дозволів чи підтверджень кваліфікації. Так каже закон.
Podjęcie pracy w Polsce.
Працевлаштування для таких осіб, які легально перебувають у Польщі, відбувається на таких самих засадах, як і кожного громадянина Речі Посполитої.
Отримання дозволів, яке займало багато місяців. Люди прив'язувалися більше до одного місця праці, навіть коли не до кінця їм було там комфортно працювати. Є багато груп осіб, яким працевлаштуватися було дуже важко. Натомість зараз це значно легше. Тобто це і лікарі, психологи, вчителі.
Українці в Польщі трудяться практично у всіх сферах, кажуть експерти. В деяких створюють серйозну конкуренцію. Віце-президент найбільшої польської будівельної компанії Лешек Голомбєцький розповідає, роботодавці часто полюють на фахівців з України.
To są naprawdę świetni, świetni fachowcy. My się obawiamy właśnie.
Бо це справді гарні фахівці. Ми побоюємося, що коли закінчиться війна, вони повернуться і Польща матиме проблеми з працівниками на своїх будівництвах.
Не тільки кваліфікація і мова важливі, кажуть фахівці, а й психологічна готовність пристосовуватися до нових обставин. Адже три роки тому українці покинули свої домівки вимушено, шукали роботу, житло, вчили мову, хтось швидше адаптувався, а комусь знадобилося більше часу. Підтверджує це й дизайнерка Ольга. Каже, вірила в себе і не погоджувалася на менше. На третій місяць у Польщі знайшла роботу на місцевому виробництві меблів і продовжує будувати успішну кар'єру. Інна Білак, Павел Маяк, Войтик Шегівський. Слава ТІВІ.